Всім привіт! Сьогодні розпаковочка дитячого автокрісла Maxi-Cosi, моделька Mica ECO i-Size. Дане крісло у нас розраховане віком від 3 місяців орієнтовно до 4 років, або з ростом від 61 см до 105 см. Так, кріселко у нас йде в такій коробочці. Запаковане в пакеті додатково. Фіксується за допомогою тільки ізофіксу. Є додаткова опорна нога, яка захищає крісло від опрокидування вперед. По кріслу, що у нас тут? У нас ізофікс, салазки по бокам. Щоб зафіксувати, потрібно їх дістати з обох сторін. І зафіксувати так, щоб отримати по бокам зелений індикатор. Після цього придавити крісло максимально до автомобільного сидіння. Також не забуваємо виставити підпор. Є клавіша тут всередині така, яка дозволяє регулювати висоту цієї ноги, як нам потрібно. Щоб обертати крісло на 360 градусів, є така ось клавіша. Дітей від 3 місяців до 15 місяців потрібно обов'язково перевозити проти ходу руху, щоб якщо різко загальмували там або, не дай Бог, ДТП, дитинка головою і своїм тілом впиралася в спинку дитячого автокрісла. Також у нас, коли ми виставляємо підпір під ніг, додатковий цей упор, у нас тут є також індикатор, який покаже, що правильно його встановили.
Є в нас також додаткова клавіша, яка дозволяє регулювати кут нахилу сидіння, максимально сидяче положення, максимально лежаче. Підголовник у нас також регулюється. Для цього я краще відпущу трішки внутрішні п'ятиточкові ремені. Ось. Щоб опустити його, просто натискаємо клавішу і опускаємо. Вона придавлюється, скажімо так, за підголовником. Тканина звичайна, можна знімати, прати на ручному режимі пральної машини. Підголовничок у нас виконаний із меморі такого матеріалу. Що по кріслу? Крісло у нас відповідає останньому стандарту i-Size R129. В плані безпеки тут все класно. Також можемо для зручності виставляти крісло ось в таке положення до дверей для посадки дитини або забирання дитини, коли дитинка ще маленька буде. Ну, це актуально для варіанту, коли буде проти ходу руху використовуватися. В принципі, ця моделька дуже схожа до Maxi-Cosi Mica Pro Eco. Відрізняється тим, що немає додаткового вкладишу. От, тому воно йде із 3 місяців. Окремо можна докупити вкладиш, це і можна використовувати буде від народження. Сама ця чаша, вона не знімається з цієї бази, тому тут ніяких варіантів встановлення додаткового крісла на цю базу немає. Майте на увазі. Щоб дитинку посадити, нам потрібно розстебнути п'ятиточкові ремені, виставити підголовник, як нам потрібно буде, застебнути, звести точніше п'ятиточкові ремені і в пазік тут поставити до характерного класу. І підтягнути ремінь, щоб прибрати лишній зазор між дитинкою і цими ж, відповідно, плечовими накладками. Десь зазор повинен бути між дитинкою і накладками 1 см або 2 пальця, щоб проходило. От, підголовник, як я сказав, регулюється. От, дане кріселко ще має посилений боковий захист. Типу тут вбудований він. Як він працює, я вам точно не скажу, можете в інтернеті почитати, там Maxi-Cosi все це розписує.
Є тут знизу ось така вентиляція, трішки буде покращуватись в літню пору доби. Ну, наче все. Якщо у вас якісь там виникають питання по цьому кріслі, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Кому відео сподобалось, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Бувайте!